Нашу молитву, яку ми сьогодні єдиним серцем і устами возносили Господеві. Велике значення має слово. Словом постав світ, словом створена людина, словом ми є відкуплені з вами. Слово істини було розп'яте на хресті, істинне слово, а гріх і темрява істини не приймає. Тому оця злоба лукавого і співдією людини вбиває слово, істинне слово на хресті. Словом людина може когось підтримати, <clears throat> а комусь заподіяти глибоких душевних ран. Каже Христос, за словами ти будеш виправданий твоїми словами, і за словами твоїми будеш засуджений. Я пригадую собі таку історію одну. Давно вона трапилася. У батька були два сини. І от старший син завжди був такий щирий, мало, малослівний, але дуже працьовитий. Але й був дуже такий е, активний, з характером. Так сталося, що старший захворів і помер, а молодший лишився жити. Ну, це була дуже велика трагедія для батька. Цей син був непосидючий, а вже пізніше, в молодому віці, став таким розбишакою, алкоголіком. І якось одного разу вже мама померла, тато лишився з ним. Він приходить до тата і каже: слухай, тату, переписуй мені все своє майно. І так вони дуже сильно посперечалися. І, і син каже до батька: Вже як мав виходити, цей спір закінчився нічим, і каже син до батька: я проклинаю тебе і не хочу більше тебе знати. І обернувся і вийшов за двері, і в той момент стається інфаркт у тата, і він помирає. Що слово може зробити? Воно може навіть і вбити. І уста наші наповнилися сьогодні хвалою Господа. Я дуже багато зараз борюся проти тих слів, яких ми називаємо мати. Тому що це є ненормально, коли нас убивають москалі, а українці, як ті попугаї, вибачте мені за слово, повторяють слово в слово мат російський. Це не є притаманне українцям. До вісімнадцятого століття поняття матів не існувало в Україні. І це є парадоксально, чому Україна, <clears throat> ну, українці не поважають самих себе, в першу чергу. Як, бо тому що в людині, тут є дуже логічне пояснення, це є тюремний жаргон. В вісімнадцятому столітті, коли утворилася тюрма в Росії, вона утворилася Петром Першим, тоді утворився тюремний жаргон людей, які були неосвічені, темні, темна маса, але вміли красти, вбивати і так далі. І для того, щоб визначити орган людського тіла, люди собі таки придумали жаргон. Так як ми освічені люди з вами, побожні, ходимо до церкви, не може такого поняття існувати. Не може. Це є абсурд. До якої степені треба впуститися такого, знаєте, неосвіченого темного пенька, щоб говорити тільки слово мать. Християни не можуть так робити. Тому слово на Божим Словом натхнені ми сьогодні, і наші уста словом істини очищені, а душа сповнена миру Духа Святого. Тому ми не можемо розкидатися словами направо-наліво.
А думати, що говоримо і як говоримо. Бо ті слова рано хвалять Господа, вечором дякують Господу. А протягом дня виговорять хто зна що. Не може так бути. Не може людина хворіти духовною шизофренією. Не може. Тому нехай Боже благословення і ангел-хоронитель, який є поставлений при нашому хрещенні для кожного з нас, завжди стоїть на сторожі наших уст. Благословення всемогучого Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!